Доброго дня, шановні глядачі нашого каналу. З вами знову Віктор Адріанов, викладач Національного еколого-натуралістичного центру. Продовжуємо цикл лекцій з генетики. Наша сьогоднішня тема – взаємодія генів. Які ж є типи взаємодії генів? Ви бачите на слайдові таких типів три – комплементарність, епістаз і полімерія. Розглянемо ці типи взаємодії генів окремо. Комплементарність від слова комплемент, тобто доповнення з латинської мови, це виникнення нової ознаки під час сумісного перебування в генотипі домінантних алелів різних генів. Тобто це така ситуація, коли ми маємо два окремих гени, які розташовані в різних локусах, і маємо два домінантних алелі цих генів, але у батьків ці алелі знаходяться по окремості. Тобто, скажімо, батьківський організм має домінантний алель одного гена, а інший батьківський організм має другий домінантний алель іншого гена. І в залежності від того, як себе поводять оці домінантні алелі різних генів, виділяють чотири випадки комплементарності відповідно до результату розщеплення у другому поколінні. Розглянемо випадок перший, коли обидва домінантних алелі не мають самостійного фенотипового прояву. Приклад життя. Є така рослина, яка називається запашний горошок. І в неї так званий дикий фенотип, тобто той, який у природі, це червоний колір квіток. І він визначається, зверніть увагу на це слово, одночасною наявністю в генотипі алелів А велике і Б велике, тобто це домінантні алелі різних генів. Якщо в генотипі немає одного з цих домінантних алелів або обох разом, то утворюються білі квітки. Ну, не тому, що в них білий пігмент, а тому, що в них рецесивні алелі. Тобто ми казали, що рецесивні алелі – це наслідок мутації, коли алель трошки ламається або повністю виходить зі строю. І тоді цей червоний пігмент геть не утворюється, і тому квітки будуть білі. Оце ілюстрація того, що ми будемо мати, якщо ми схрестимо двох батьківських організмів, у яких білі квітки. А ми будемо мати такий фокус-покус, що домінантні алелі А велике, Б маленьке, вибачаюсь, навпаки, А велике, Б велике, вони зійдуться у гібриді еф один, і квітки у таких гібридів будуть червоні.
А потім, якщо ми цих гібридів залишимо у спокої, а ми знаємо, що горох – це само, е, самозапильна рослина, тобто ці гібриди будуть схрещуватися між собою. І тому, якщо ми накреслимо решітку Пеннета із шістнадцяти клітинок, ми отримуємо такий результат, що в еф два відбувається розщеплення дев'ять червоних, сім білих. Це перший випадок. Другий випадок – це такий, коли один алель має самостійний прояв, а другий не має. Наприклад, знову-таки приклад життя. У кролів ген А визначає наявність пігменту. Ну, зрозуміло, цей пігмент називається меланін. Якщо це алель А домінантний, меланін виробляється, якщо рецесивний, він поломаний, меланін не виробляється. А от ген Б, він відповідає саме за розподіл цього пігменту уздовж волосини. Якщо цей алель буде домінантним, тобто Б велике у формальному запису, то він робить так, що пігмент накопичується в основі волосини, а верхівка волосини залишається білою. І от за рахунок такого злиття е- білого і чорного кольору утворюється сірий колір. Тобто такі кролі будуть сірими. А якщо це рецесивне алель Б маленьке, то він не працює. Тобто він не те, що там розподіляється меланін, він просто ніяк не впливає жодним чином на розподіл меланіну. І коли його не чіпають, той меланін, він спокійно розподіляється рівномірно вздовж волосини. І такі кролі будуть чорними. І знову ж така розкладка, коли ми схрещуємо еф один між собою, то у еф два утворюється інше розщеплення. Інше мається на увазі порівняно із запашним горошком. Там ми мали дев'ять до семи, а тут ми маємо дев'ять, чотири, три. дев'ять сірих, чотири білих, три чорних. Розглянемо випадок третій, коли обидва домінантні алелі мають самостійний прояв. Але ось коли вони сходяться в гібридові, то буде новий ефект, називається такі випадки новоутворення при схрещуванні. Наприклад, у хвилястих папужок алель А велике зумовлює жовтий колір, Б велике зумовлює блакитний колір. Ну, ви знаєте, дійсно, насправді існують папужки таких кольорів. Але у гібриді, якщо зійдуться А велике, Б велике, то як і при змішуванні фарб різного кольору. Ну, наприклад, я думаю, більшість із вас стикалася з таким явищем, якщо взяти акварельну фарбу жовтого кольору і змішати її з акварельною фарбою блакитного кольору, то у підсумку утворюється зелений колір.
І у хвилястих папужок відбувається саме такий ефект. Коли в гібриді еф один сходяться разом домінантні алелі різних генів, тобто А велике, Б велике, утворюються папужки зеленого кольору. Але коли обидві гени не працюють, тобто всі алелі даних генів, ну ми розглядаємо тут два гени, так? І обидва відповідають за колір, тільки за різний. Але коли ці алелі всі зламані, то вони не виробляють жодного пігмента, ні жовтого, ні блакитного, такі папужки будуть білого кольору, тобто практично вони альбіноси. Якщо ми утворимо друге покоління, то відбувається таке розщеплення дев'ять, три, три, один, тобто як при звичайному дигібридному схрещуванні. Ну і нарешті випадок четвертий, коли обидва домінантних алелі мають е, самостійний прояв, але цей прояв однаковий. Наприклад, у гарбузів А велике визначає сферичний плід, Б велике також сферичний плід, тобто такий самий ефект. А ось коли А і Б сходяться, ну я маю на увазі А і Б великі домінантні алелі, сходяться в гібриді еф один, то плоди будуть дископодібними. Коли всі алелі рецесивні, плід має видовжену форму. Знову таки, коли ми проведемо послідовні схрещування, то у гібридів другого покоління відбувається розщеплення дев'ять, шість, один. Тобто, знову таки, окремий випадок. Ну і таких випадків чотири, підводячи підсумок щодо комплементарності. Тобто, ще раз можна акцентувати, що комплементарність – це випадок, коли домінантні алелі різних генів знаходяться у різних батьків спочатку, організми яких будуть схрещувати, і коли вони сходяться разом у гібриді еф один, ну і в наступних поколіннях, то виникає новий ефект, так зване новоутворення при схрещуванні. Далі, такий тип взаємодії генів, який називається епістаз. Епістаз – це явище пригнічення одного гена іншим. Наприклад, розглянемо схрещування поросят, точніше свиней. Поросята в них утворюються в якості гібридів різних поколінь. Значить, є в даному випадку ген, який пригнічує утворення меланіну, тобто він пригнічує той ген, який викликає забарвлення. Значить, якщо він буде в рецесивній формі, от ви бачите чорний батьківський організм, значить, пігмент буде синтезуватися, він буде проявлятися.
Якщо хоча б один алель цього гена, який позначається літерою І, І це від слова інгібітор, так? Тобто пригнічувач нашою мовою. Хоча б один алель цей буде, то е, будь-які пігменти не проявляються, такі свині будуть білого кольору. Схрестили. Ну, звичайно, в гібриді еф один е, буде в даному випадку інгібітор у кількості один, тобто один алель, і він буде пригнічувати той ген, який виробляє пігмент. Відповідно, еф один будуть білими. Але коли їх схрестити між собою, утворюється розщеплення дванадцять три до одного. Тобто дванадцять частин із шістнадцяти мають от, принаймні, принаймні один домінантний алель інгібітора, і тому вони будуть білими, ці свинки. Значить, три шістнадцятих, бачите, інгібітор мають у рецесивній формі, і тому проявляється ген чорного кольору, три частини будуть чорними. Ну і нарешті, коли немає ні інгібітора, ні пігмента, який називається меланін, ще раз нагадую, то за його відсутності свинки будуть рожевими. А чому вони будуть рожевими? Не тому, що виробляється рожевий пігмент, а тому, що це кровоносні судини просвічують крізь прозору шкіру, в якій немає пігменту. Останній тип взаємодії генів, який називається полімерія. Це той випадок, коли різні гени мають однаковий прояв. Гени, які відповідають за дані ознаки, називаються полімерними. І такі полімерні гени, ви бачите, позначають однаковими символами із відповідними індексами. Розрізняють дві форми полімерії – це кумулятивна і некумулятивна. Некумулятивна полімерія – це той випадок, коли ступінь прояву ознаки не змінюється в залежності від кількості домінантних алелів. Ну, наприклад, ми візьмемо таку рослину в якості прикладу, як грицики. Значить, в неї бувають стручечки, тобто це так називаються їхні плоди, стручечки або трикутної форми, або овальної форми. Значить, для того, щоб утворився трикутний стручечок, потрібно, щоб всі алелі були домінантними. Але хоч коли, значить, всі алелі навпаки рецесивні, то стручечок буде овальної форми. І від кількості домінантних генів не залежить, чи будуть стручечки більш трикутними, менш трикутними, вони будуть просто трикутними. Нарешті є таке явище, як кумулятивна полімерія, навпаки, коли ступінь прояву ознаки залежить від кількості домінантних алелів. Наприклад, ну, в якості прикладу тут наведено колір колосків пшениці, які можуть бути Від білого кольору до темно-червоного кольору. І саме от вся ступінь червоності, можна сказати, буде залежати саме від кількості домінантних алелів. Тобто кумуляція – це накопичення. Так? Слово кумуляція означає те, що чим більше в гібриді накопичилось домінантних алелів, тим більш яскраво виражена буде дана ознака. На цьому дякую вам за увагу. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і до побачення. Всього вам найкращого.